В цьому відео я зібрав десять нових цікавих проєктів від українських розробників. Серед них ар пі джі, пригодницькі ігри, візуальні новели, горори, стратегії та багато чого іншого. В цьому списку ви знайдете ігри, які вже вийшли, демо-версії ігор, а також ігри, реліз яких запланований на найближчий час. Приготуйтесь купувати та додавати до списку бажаного. Поїхали! Metrophobia – це українська гра жахів від студії FenceLab. Вона перенесе вас у моторошний світ аномалій і нескінченних коридорів метро. Вашою метою буде втекти з лабіринту та розгадати всі таємниці. Цей проєкт натхнений класичними іграми про пошук аномалій, такими як The Exit вісім. Серед особливостей Metrophobia понад сто унікальних аномалій, два додаткові режими, що відкриваються після проходження основної кампанії, а також відчуття жаху, що створюється не лише скрімерами, а через постійну напругу та моторошне змінюване середовище. В грі доступно два рівні складності – звичайний режим з освітленням або ж режим для найсміливіших, лише з ліхтариком. Реліз запланований на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, але в Steam вже доступна демо-версія гри. Metrophobia матиме українську текстову локалізацію, а озвучення буде лише англійське. Окрім Metrophobia, українська студія FenceLab працює ще над одною грою про пошук прихованих прибульців I Want to Believe. Цей проєкт – це симулятор водіння, екшен від першої особи з елементами детективу, стелсу та економічного симулятору у невеличкому відкритому світі. Події відбуваються у селі на півночі Сполучених Штатів, де з'явилось кілька інопланетян, що мімікрують під місцевих жителів. Основне завдання – визначити, хто є хто, і ліквідувати чужоземців. Гравцям потрібно стежити за жителями, заробляти гроші та знаходити способи непомітно прибрати прибульців, щоб не попастися в руки поліції, яка не вірить в іншопланетян. В грі буде декілька локалізацій, включаючи українську. I Want to Believe має сторінку в Steam, а також вже з'явилася демоверсія гри. Повноцінний же реліз запланований на кінець цього року. Arcane Blast – це нова українська гра від авторів таких проєктів, як My Dream Setup, Package Rush та Catch Cook Fishing Adventure. Гра пропонує двадцяти-сорокахвилинні сесії з можливістю нескінченного циклу. При цьому кожного разу з'являтимуться нові заклинання, здібності та модифікатори, що забезпечуватиме унікальний ігровий досвід. Гравці можуть комбінувати стихії та обирати апгрейди для свого кота-чаклуна, створюючи унікальні комбінації. Основна особливість гри – це кооператив до чотирьох гравців, де кожен може обрати здібності та покращення самостійно і максимально розкрити свій потенціал за допомогою стихій. Arcane Blast вийшла дев'ятого вересня, тому вона вже доступна у Steam, а також у грі є текстова українська локалізація. Нещодавно в Steam з'явилась демоверсія майбутньої гри «Те, що лишається» від української інді-студії Чічка. «Те, що лишається» – це моторошна візуальна новела, натхнена фольклором. В грі на вас чекає збірка сумних українських історій на основі класичних літературних творів, казок, народних традицій та побуту з колоритними персонажами і, звичайно, повним українським озвученням. В основі ідеї традиції святкування української маланки. А грати ви будете за гостя, якого запрошують колядувати три сутності – коза, ведмідь та бабуня. Вони проведуть вас по селу, що ви постукали у кожній двері і визначили долі тих, хто цього чекає. Авторська музика з фольклорними мотивами, традиційна чорно-біла червона гама, тихий та неминучий жах життя і смерті у кожній долі. Це все занурить вас у темну історію з проблисками світла та надії.
Попри те, що дата виходу Те, що лишається, поки що невідома, вже можна пограти в доступний у Steam фрагмент гри. До того ж в демо є дві історії та чотири різних закінчення. Hunt and Fight – це нова екшен R P G гра від українських Start Impulse та two Cake Studio. Після того, як ваше судно було перекинуте штормом і розбите, ви опинились на берегах невідомого острова, повного монстрів, нежиті та бандитів. В грі ви будете досліджувати острів, вдосконалювати свою зброю та обладунки, прокачувати бойові навички. Вас чекають насичені бої з чудовиськами, пошук скарбів та луту, а також система репутації, яка дозволить вам стати лідером острова. Світ гри створений в стилі лоу-полі. Є повна українська локалізація, також переклад ще на сім мов. Реліз на Nintendo Switch відбувся дев'ятнадцятого вересня, а в листопаді цього року на PlayStation та П К. Українська студія Sengi Games з Рівного відома своїми проєктами The Serpent Rogue та Босорка. А зараз команда працює над новою грою Spectacular Team Assemble. Це геройський beat 'em up з нахилом на фізику взаємодії персонажів. В грі у вас буде можливість створювати з різних частин свою унікальну команду супергероїв. Модифікованим персонажам можна буде надавати безліч суперздібностей та вмінь для найбільш ефективної боротьби з ворогами. Під час проходження ви будете розблоковувати нові технології, розширювати команду, а також загалом вдосконалювати виробництво своїх героїв. Spectacular Team Assemble вже має власну сторінку в Steam та є можливість спробувати гру, погравши в демо-версію. На релізі гра має отримати англійську та українську локалізації, а дата релізу залишається поки невідомою. Розробники наступного проєкту надихались такими іграми, як Rayman, Braid і Hollow Knight. Unmasked: An Inner Journey від української студії One Stone перенесе вас у свідомість шамана, який знаходиться в процесі медитації та заглиблюється у власні важкі спогади і страхи. Як розповідають розробники, Unmasked стане метафорою на роздуми шамана про свій життєвий шлях. Хоча головний акцент гра робить на емоційному впливі та історії, Unmasked: An Inner Journey поєднує в собі і платформер, і головоломки, і погоні. Ви битиметеся з химерними істотами, що підозріло нагадують головного героя, подолаєте перешкоди за допомогою поривів вітру та гігантських механізмів, а також кинете виклик монстрам. У грі немає діалогів, а вся історія розкривається через візуальні сцени, наповнені символами та емоціями. Сприйняття та розшифрування подій на екрані повністю перекладається на фантазію гравців. Гра вже вийшла і з тридцять першого жовтня Unmasked: An Inner Journey доступна в Steam. Залізнична стратегія Railroad Corporation два від української студії Corby Games з'явилась у дочасному доступі. Гравці беруть на себе роль залізничного магната, який розбудовує власну нову залізничну корпорацію. В Railroad Corporation два потрібно буде об'єднувати регіони за допомогою залізниці, щоб сприяти торгівлі та перевезенням, прокладати нові колії, купувати потяги, вкладати гроші в інші індустрії і, звісно ж, переміщувати товари та пасажирів, щоб допомогти містам зростати. З цікавих особливостей це керування семафорами, побудова електростанцій для живлення залізничної мережі та міст, пошук нових ресурсів за допомогою геологічної розвідки та багато іншого. У дочасному доступі Railroad Corporation два має українську, англійську та німецькі текстові локалізації, озвучення у грі немає.
Розробники мають на цей проєкт багато планів, серед іншого три розширення контенту, генерація сезонних мап та новий біом. Чи буде у грі українська залізниця, поки що невідомо. А українська студія Хмарка Тім працює над грою «Сигнал Незвідані землі». Це візуальна новела, дії якої відбувається в незвичайному постапокаліптичному світі. У «Сигнал Незвідані землі» людства вже не існує, а головними мешканцями планети стали чихуахуанці, нащадки сучасних песиків чихуахуа. Історія розповість про чотирьох дослідників, яких відправляють на пошуки джерела невідомого сигналу. Вам доведеться відправитись в подорож та дізнатись секрети як цього світу, так і попередньої цивілізації. Рішення, прийняті в грі, матимуть вплив на те, як закінчиться подорож і чи вдасться досягнути мети. Реліз «Сигнал Незвідані землі» запланований на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, але демо-версія вже доступна у Steam, і як завжди в грі є українська та англійська локалізація. Розробник містобудівної стратегії «Острів» нещодавно анонсував свій новий сайд-проєкт Tile Cities два, сиквел мінімалістичної гри Tile Cities, яка вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Tile Cities два продовжує розвивати концепцію першої частини, але цього разу вже в три де. Це містобудівна головоломка, де на кожний хід гравець отримує набір нових міських блоків, які можна додавати до свого міста. Але, звичайно, все не так просто, як здається, і потрібно ретельно продумувати план свого міста заздалегідь, щоб задовольнити потреби мешканців та підтримувати збалансований бюджет, забезпечуючи ефективне розміщення спеціальних будівель. Крім нового геймплею, в грі буде доступно ще два режими. Класичний режим, що відтворює оригінальний ігролад Tile Cities, а також творчий режим, де ви зможете будувати своє місто без будь-яких обмежень. Звісно ж, Tile Cities два має українську локалізацію, а запланована дата випуску гри дві тисячі двадцять четвертий рік. На цьому все. Впевнений, ви знайшли для себе щось цікаве з цього списку, тому не забудьте поставити лайк, а також підписатись на канал. До зустрічі в нових відео. Бувайте здорові!